Олександр, закінчилася гра вісімнадцятого туру, команда ваша поступилася чотири п'ять. Ну не можна якісь пригадати ту гру, яка була три тижні тому. Тут якісь такі е, паралелі, але не паралелі. Там Сокіл відкрив е, рахунок першим, і ваша команда три м'ячі забила. Тут з точністю да, навпаки швидкий гол, а потім що сталося з вашими гравцями, що перший тайм один чотири.
Да, десь ми цілу гру ще не навчилися грати, десь виключаємося епізодами, якась з'являється, не хочеться казати, розслабленість, ну десь тут треба концентрація, щоб була на високому рівні. Початок десь був за нами, да, не боялися, грубі на м'ячі працювали непогано, да, були помилки. Ну і десь відрізками бажання десь вступати в боротьбу, якісь ми мікроепізоди десь програли. Перший тайм був не за нами, там відрізок такий, треба передивлятися. Ну, десь,
Буде питання по Єгору. По-перше, перше таке питання, ну чому ви ставку зробили саме на нього, але ж він не такий досвідчений, Міщеряков тут непогано зіграв три тижні тому. І друге, чи не було у вас думки, ну все ж таки перший тайм молодий воротар чотири м'ячі пропустив. Не можна там його в чомусь звинувачувати, але чотири є чотири, можливо, поміняти його на Міщерякова.
ну, думки були, ну, Міщеряков десь е, погано себе почував, ми прийняли таке рішення. Хай Єгор, да, для, для нього це все нове. Ну, тут шишки наб'є, поки помилки свої не зробить, гравцем не стане. Нормально він спрацював, я вважаю, що його там, ну, в грі ногами десь були помилки, але вони є у польових гравців. Нормально зіграв, ми його підтримуємо. Нормальний хлопець буде працювати, виросте в нормального воротаря і гравця.
Буде ще таке заключне питання. От е, тиждень тому для вас була дуже стратегічна з точки зору турнірної таблиці гра за, з Ураганом, перемога, ви його випереджаєте. Все ж таки там гравці висловлювали, що оптимізм перед грою Сокола, але не відчували, що все ж таки трошки прибила оця поразка, ще й два п'ять від Урагана, в такій, ну, лобовій грі, яка стратегічно впливала на турнірну таблицю.
Ну, да. З розкладу по турнірній таблиці десь був такий відрізок, да, пограничний, скажімо так, що ця гра, чи ми могли десь в пелотоні держатися. Ну, не все так швидко робиться, да. Хлопці десь додають в розумінні, десь притерлись друг до друга, але десь ми, я думаю, на оборонних діях десь чуть-чуть виключаємося, тому що акцент зробили десь на роботу з м'ячем, може десь в цьому якась причина. Ну, не все зразу, команда будується не так швидко, як хочеться.
Будемо працювати і в цих компонентах теж треба, да, треба відчувати рівень, рівень вищої ліги, що це хлопці деякі в тому році грали на першість міста. Не все так зразу, да.
Дякуємо за ваш коментар, успіхів подальших.
Дякуємо, да.